Добрий день! Сьогодні поговоримо про те, що таке чисті речовини та суміші. Але для початку давайте пригадаємо вивчений матеріал. Дайте визначення понять: хімічні явища, хімічні елементи, геохімія. Які хімічні елементи входять до оболонок Землі? Як утворюються органічні речовини? Чи всі харчові добавки корисні? Сьогодні дізнаємось, які бувають суміші, чи можна суміш розділити. Більшість речовин складаються з молекул. Молекули однієї речовини однакові, але відрізняються від молекул іншої речовини. Речовину, яка містить частинки, молекули, атоми та інші однієї речовини і не містить частинок іншої речовини, називають чистою речовиною. Склад чистих речовин є постійним. Властивості чистої речовини завжди однакові, незалежно від того, у який спосіб її було отримано. Прикладом чистої речовини може бути дистильована вода. Ця очищена вода практично не містить домішок, окрім летких та сторонніх іонів, отримують перегонкою в спеціальних апаратах – дистиляторах. Дистильована вода зображена під номером 1, а дистилятор під номером 2. Тільки чиста вода закипає при температурі 100 градусів Цельсія і замерзає при 0 градусів Цельсія. Якщо в такій воді розчинити сіль, температура кипіння стане вищою, а температура замерзання знижується. У природі і повсякденному житті чисті речовини майже не трапляються. Більшість речовин, які нас оточують, є сумішами. Суміш – це дві та більше речовин, змішаних між собою, які можна розділити. Суміші класифікують на природні та штучні. Природні – морська вода, нафта, молоко, як приклад, це те, що створила природа. Штучні створені людиною, наприклад, майонез, сталь, квас. Ваше завдання – розділити суміші на природні і штучні. Перевіряємо. Природні – молоко, граніт, кров, сік. Штучні суміші – кетчуп, гель для душу, яблучний оцет, соус, дитяче харчування, солодка вата. Суміші розділяють ще на неоднорідні та однорідні. Суміші, в яких неозброєним оком або за допомогою лупи чи мікроскопа можна помітити частинки речовин, з яких складається суміш. Це неоднорідне. Як приклад, праворуч у вас зображена вода і олія у склянці та пісок, мушлі і каміння. Суміш, у яких навіть за допомогою простих оптичних приладів не можна виявити окремі частинки речовини, називаються однорідними. Як приклад, оцет та цукровий сироп.
Головною особливістю суміші є те, що речовини, що входять до складу сумішей, зберігають свої властивості. Суміші ще розділяють на рідкі, тверді, газоподібні. Прикладом рідких сумішей може бути компот, який складається з води, цукру та ягід, 3 складових. Прикладом твердих сумішей є бетон, який складається з цементу, піску, гравію та води, 4 складових. Газоподібні суміші, як прикладом, може бути природний газ, який складається з метану, етану, пропану та бутану. Чи можна створити однорідну суміш двох або більше твердих речовин? Виявляється, що так. Якщо два метали розігріти до температури, вищої за температуру плавлення, утворюються рідини, які можна змішати. Коли суміш охолоне, матимемо сплав. Прикладом сплаву є бронза, суміш міді й олова. Здавна із цього сплаву виготовляли дзвони, монети, медалі. До складу сплавів може входити і неметал. Сталь – сплав, головним складником якого є залізо і незначна кількість вуглецю. Сплав може містити більше двох складників. Наприклад, нержавіючий сплав складається з нікелю, хрому і заліза. Використовують для виробництва поручень, труб, мийок, кухонного посуду та ще застосовують в інших галузях. Є наступні способи розділення сумішей: відстоювання, просіювання, фільтрування, випарювання, дія магнітом. Розглянемо перший спосіб відстоювання. Один з найпростіших способів розділення сумішей, який ґрунтується на різниці в густині речовини, яка входить до складу суміші. Яскравим прикладом відстоювання є свіжовичавлений та відстояний томатний сік. Свіжовичавлений сік каламутний, як показано у вас під номером 1, оскільки містить м'якоть. Якщо йому дати відстоятись, то через деякий час ми побачимо, що частинка м'якоті опустилася на дно, оскільки порівняно з водою вони мають більшу густину і важчі. У верхній частині склянки сік стане прозорим, як показано під номером 2. Цей спосіб використовують для очищення річкового піску від домішок глини. Відстоювання розділяють також суміш двох нерозчинних одна в одній рідин, наприклад, воду і олію.
Наступні способи розділення суміші – це є просіювання і фільтрування. Ці способи ґрунтуються на різниці у розмірах частинок, з яких складається суміш. Думаю, що ви неодноразово спостерігали, як удома просіюють борошно через сито. Дрібні частинки просіюються через отвори сита, а більші залишаються на дні. Якщо одна з речовин у суміші рідина, то роль сита відіграє фільтр. Відповідно, третій спосіб – фільтрування. Це розділення сумішей способом пропускання їх через фільтри, які можуть затримувати один із компонентів, що входить до складу суміші. Як фільтри можна використовувати пористий фільтрувальний папір, нецупку тканину, шар піску, вату. Фільтруванням можна легко очистити воду від нерозчинних у воді домішок. Ось перед вами зображений звичайний домашній фільтр для води. І на відео ви можете спостерігати, як відбувається процес фільтрування. У природі й побуті досить багато сумішей, у яких частинки речовин настільки дрібні та перемішані, що ні відстоювання, ні фільтрування їх не розділити такими способами. Наприклад, у суміш води і кухонної солі вони повністю проходять через фільтр. У такому разі застосовують інший спосіб – випарювання. Випарювання – це видалення під час нагрівання рідкої складової суміші. Кухонну сіль, яку ми з вами використовуємо вдома, добувають з морської води, саме випарюванням. Дію магнітом застосовують, якщо речовина, що входить до складу суміші, має магнітні властивості. Суміш накривають фільтрувальним папером, а зверху підносять магніт. Фільтрувальний папір піднімають, складники, який притягнув магніт, переносять у чисту посудину або на чистий аркуш паперу, а магніт прибирають. У вас показано розділення порошку сірки залізних ушурок. Узагальнимо. Речовину, яка містить частинки, молекули, атоми та інші однієї речовини і не містить частинок іншої речовини, називають чистою речовиною. Суміш – це дві та більше речовин, змішаних між собою, які можна розділити. Суміші бувають природні та штучні, неоднорідні та однорідні, рідкі, тверді, газоподібні. Способи розділення сумішей: відстоювання, просіювання, фільтрування, випарювання, дія магнітом. Проведемо хвилинку відпочинку. Страви, які перед вами, є сумішшю. Виберіть ту, якою хотіли б пригостити свого товариша. Поясніть свій вибір.
Домашнє завдання – опрацювати тему «Що таке чисті речовини та суміші». Бажаю сонячного настрою. Бувайте!